Вибори в США. Чи переможе Україна? За кого мають виступати українці? За Трампа чи за Гарріс? Хто більш вигідний Україні? Я знаходжуся в США, зараз біля Капітолія. Я в складі офіційної делегації від України, де ми зустрічаємося з конгресменами, сенаторами, дипломатами, експертами в Сполучених Штатах Америки. Як з республіканцями, так і з демократами. Зараз розкажу головні ідеї, найсвіжіші новини, що говорять про Україну та наше майбутнє в Конгресі США. Отже, в США триває передвиборча гонка на пост президента. Головні кандидати – це республіканець Дональд Трамп та представниця від Демократичної партії Камала Гарріс. Для нас же ж важливо, чи переможе у цих виборах Україна, адже майбутній президент Сполучених Штатів Америки відіграватиме дуже важливу роль у війні Росії проти України. Зараз трошки про дебати та публічні вислови кандидатів, на що взагалі спираються виборці в цих виборах. Нещодавно в США відбулися дебати між Трампом та Гарріс, які наробили дуже багато галасу. Зокрема, найбільш важливими для нас є висловлювання про Україну, про війну в Україні. Дональд Трамп пообіцяв завершити війну в Україні за 24 години. Він сказав, що переговорить і з Зеленським, і з Путіним, збере їх разом і все вирішить. Камала Гарріс розкритикувала тут Трампа і наголосила, що завдяки лідерству адміністрації саме Байдена задля підтримки України вдалося об'єднати близько 50 країн світу в це партнерство за Україну. І завдяки цій саме скоординованій підтримці та американській зброї Україна вистояла як незалежна і вільна держава. Це висновки з дебатів. Але що кажуть взагалі про вибори самі американці? Для американців тема того, хто кого підтримує, це практично табу. На зустрічах відкрито мало хто про це говорить, можливо, тільки в більш таких супердружніх колах. Але ця тема взагалі дуже роз'єднує людей, бо тут напруження прям відчувається. Та нам важливо, за кого виступати українцям – за Трампа чи за Гарріс. Американські політики і дипломати кажуть, що для України важливо що, тобто на що звертати увагу? На те, чи дозволять нам використовувати дальнобійну зброю в глиб РФ, і чи зміниться така трошки повільна і не сильно агресивна політика, яку почав Байден. Це от так кажуть політики в кулуарах.
Тобто, давайте детальніше тут розберемося. Держсекретар США був нещодавно в Києві, Тоні Блінкен. Ми всі сподівалися, що після цього візиту США дадуть дозвіл на нанесення ударів по НПЗ в РФ. Але у Вашингтоні всі підтвердили, що поки що такий дозвіл нам не дадуть. В Вашингтоні кажуть, що переговори з цього приводу йшли дуже довго і дуже складно. Але поки що США не надає дозвіл бити по НПЗ в РФ. Так само і Британія теж не надає свій дозвіл без Америки, хоча Вашингтон каже, що в кулуарах, що є шанс, що британці дали такий дозвіл. Ми зустрічалися з кількома конгресменами, сенаторами, зокрема, які дуже активно підтримують Україну, і вони завжди кажуть, що треба вести переговори, що є можливість того, що британці, європейці такий дозвіл можуть дати і без США. Тобто тут двері ще не зачинені. Я в Вашингтоні спілкувалася з колишнім послом США в Україні Джоном Хербстом. Він зараз регулярно їздить в Україну з офіційними візитами і є одним з місточків США Україна. Спілкувалися також з іншими незаангажованими політиками США. І зараз розкажу, що ж конкретно вони кажуть про наші майбутні можливості. Отже, що вони кажуть? Ну, перше, вони звертають увагу на те, кого в Україні підтримують українці. І американці чудово знають, що у нас більшість підтримує перемогу Гарріс. Більшість українців вважає, що її політика буде такою ж, як Байдена, продовженням політики Байдена, не слабшою, ніж політика Байдена щодо України. Але я питала у експертів в Америці, в Вашингтоні, як вони оцінюють взагалі політику Байдена щодо України. Вони кажуть, що на свій час ця політика була дуже адекватною, вона дозволила залучити багато інших партнерів. Але його політика слабка щодо дозволів використовувати дальнобійну зброю на території РФ або на підконтрольних РФ територіях. Тому, коли ми говоримо Гарріс або Трамп, то тут складається таке враження, що Гарріс буде дотримуватися подібної політики, як і Байден. Тобто нічого нового Україні вона не дозволить. І от в Вашингтоні кажуть, мені особисто казали, що це вигідно РФ. Тому тут треба подивитися, що ж Трамп нам обіцяє, які у нього перспективи щодо України. Давайте розберемо ситуацію навколо Трампа. Якщо ви послухаєте новини по основних каналах США, по світу, в Україні, або якщо ви спілкуєтеся тільки з демократами, то вони в один голос кажуть, що Трамп продасть Україну одразу ж, як стане президентом. Але у об'єктивних американців є більш така широка картина, широка і більш реальна думка. Нам невідомо, як чинитиме Трамп з Україною, так кажуть у Вашингтоні. Ну, от коли стане Трамп президентом, що він буде робити, неможливо. Але от Гарріс точно буде продовжувати політику Байдена, таку більш м'яку, не дозволятиме нам більш рішучі дії, а Трамп може дозволити більш рішучі дії Україні в цій війні. Якщо ж читати план Венса, то може здатися, що Трамп дійсно здасть Україну. І багато хто з демократів впливових, вони їздять в Київ і постійно наголошують, що оці думки Венса, які зараз активно обговорюються, Венс, до речі, ж балотується на віце-президента, то думки Венса про Україну, нібито це і є офіційна думка і майбутня політика Трампа. Так кажуть більшість демократів і тих, які впливають якраз на думку України щодо США. Але, щоб бути об'єктивними, от в Вашингтоні деякі джерела з команди Трампа сказали, що треба об'єктивно дивитись на ситуацію. І що ці висловлювання Венса – це його спроба вплинути на думку і політику Трампа. Тобто спроба Венса впливати на політику Трампа. Навіщо йому це треба, це вже інша історія. Але експерти радять звернути увагу на те, що пише і говорить, наприклад, Майк Помпео і Девід Урбан. Девід Урбан – це політтехнолог у республіканців, дуже відомий, поважний. І їх думки про закінчення війни вважаються адекватними такими американцями, переговорниками, якраз такими, що є вигідними для України і більш реальними для нашого часу. Але це також спроба Помпео і Урбана вплинути на думку і політику Трампа. Тобто це не думки Трампа, ані думки Венса, ані думки Помпео. Зараз Трамп буде вибирати, на чию сторону пристати. Отже, американці, які дуже впливові в політиці щодо України, кажуть, що Україні треба сподіватися, що Трамп у випадку виграшу президентських перегонів обере правильних радників Помпео і Урбана, але не Венса. Тобто американці впевнені, що якщо Трамп виграє, то він в переговорах з Путіним не буде боятися оцих погроз ядерною зброєю і дозволить Україні бити далекобійною зброєю по НПЗ в глиб РФ. І тоді Путін швидко розуміє, що до чого. Але це все імовірні сценарії. Що в реальності буде, хто переможе, яку політику вибере Трамп в разі перемоги, поки ми не знаємо. Американці радять нам, громадським діячам, нашим політикам відстоювати правильний політичний підхід вже зараз. Тобто треба робити прямий тиск на політику демократів і вже зараз на політику Гарріс, хоча вона ще не перемогла. Для того, щоб демократи також були більш рішучими і розробили більш сильну політику США щодо України. Бо зараз американці дуже бояться ядерної загрози. Для них це прямо от в кулуарах це страх номер один. Тому з Путіним всі так нянчаться і не знають, як краще, яку політику обирати. Що чудово в Америці, що тут можна впливати на процеси. Тому треба прямо зараз працювати з конгресменами. Треба пояснювати, що призупинення війни без чіткого розуміння, як захиститись Україні в майбутньому, буде програшем. І ядерна загроза РФ нікуди не зникне. Наша група українців, з якими ми приїхали в Вашингтон, учасники Українського тижня в США, якраз займаються такою адвокацією. Це великий рух, але все одно треба більше людей. Треба підключатися більш активно в процес адвокації нашій діаспорі. Треба дзвонити конгресменам і відстоювати думку за Україну. Але хочу наголосити, що ж робити Україні сьогодні, окрім очікування допомоги від партнерів. Ну, по-перше, нам, українцям, треба розраховувати на власні сили. І кожний має бути активним на своєму місці. Але що це конкретно означає? На власні сили? І що робити українцям, щоб перемогти от найскоріше? По-перше, скоротити кількість чиновників. Терміново розпродати державні неефективні компанії і майно, бо зараз всі ці державні компанії, вони не приносять користі, не дають нам грошей, а навпаки беруть гроші з бюджету на своє утримання, і більшість цього державного майна – це взагалі джерело корупції. Україна не може собі під час війни дозволяти витрачати ні на що гроші. Зараз війна, і треба шукати таких ефективних менеджерів, ви скажете, можливо, що почали цим майном ефективно управляти, але ні, це буде дуже довго, дорого і ще більше зашкодить Україні і буде плодити корупцію. Продані державні компанії та державне майно – це додаткові гроші на ЗСУ. І це ще й економія бюджету, бо не треба утримувати армію неефективних менеджерів, і не потрібно утримувати армію неефективних чиновників, різних державних службовців, державників і сплачувати кошти за це державне майно. Навпаки, от можна отримати гроші. Наступне, треба урізати на 50% муніципальні бюджети, бо їх використовують на клумби, на озеленення, на якісь пляжі, їх облаштування. Але під час війни витрачати на це гроші – це величезна помилка. Наступне, не треба підвищувати податки для бізнесу, бо бізнесу і так складно працювати під час війни. Треба шукати гроші в урізанні зайвих витрат. Треба максимально всі державні кошти витрачати на війну заради перемоги, а не на клумби, автопарки для чиновників і так далі. Пишіть в коментарях, зрозуміли, чи щось залишилося поза кадром. Питайте, готова ділитися інформацією, бо мала дуже багато цікавих зустрічей, прям таких інсайтів про Америку і Україну, і готова ділитися. Пишіть ваші питання в коментарях.